Привіт! Ви на каналі Hello Kitty, і сьогодні ми будемо слідкувати за Ангеліною. Ну, якщо так простіше, за Hello Kitty. Так, погнали. Вниз подивимося, де вона є. <laughs> Ми зараз вдома, не кажіть, як я пробрався, просто поки вона створювала дім, я зайшов. <laughs> Звичайно, це неправда, в неї просто дім був відкритий, і зараз вона, напевно, закрила. Так. Будемо слідкувати, вона їсть. Так. Ну, що робить іще? Їсть, то їсть. <laughs> Давайте ми її налякаємо. Так. І в кінці тут є не подарунки. Вона, напевно, злякалась. <laughs> Капець. А! <laughs> Мені би теж не сподобалось. Так. А далі так то нічого. Давайте в комп'ютері посидимо. Жартую. Нам треба скелетики знайти. Угу. Давайте заберемо то все. Скелетики, скелетики, блін. Хто знає, де скелетики є, пишіть. Я не знаю. О, кнопка Ютуба, давайте її поставимо. Ай. Ай. Яке, блін, так криво ставить. Блін, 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 блін. Я хочу як не добре, а вона мені як не зло робить. Так, одна кнопка Ютуба. Вона мене зараз забанить. Ай. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй, я йду секретку в ванну, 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 ванну. Давайте, давайте. Давайте, давайте. Вот тут дофіга секреток. Ой. Тут немає ванни. <laughs> Оп, перша. Тут є їх три. Дайте. Може, четверту знайду? Четверту, якщо маленький, <laughs> може. Ну і п'ята, це всі вже знають. Так. Це я шмаркаю. <laughs> Ну так, ось, ще одна секретка була. Я її якраз про неї говорив і про неї. Може світло виключати? Ні, вона мене зробила сусідом. Ну, ми нікому не казала, що я її буду грабувати. <laughs> Я її не буду грабувати, я просто її буду страхувати, буду слідкувати за нею. А що я дивлюся сюди? Я взагалі мав слідкувати за нею, куди вона пішла.
Ставте лайки, підписуйтесь, щоб в неї реально оця кнопка була. Так, де вона? А, блін, я все забрав. А де вона? Куди вона пішла? Так, вона поїхала кудись. Блін, як мені тепер вийти? А, все, вона відкрила двері. Прикиньте. Так, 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 так. Ух ти ж. Блін, мою голову видно. Я чуть не спалився. Та вона піде. Так. Так, так, так. Йдемо за нею, а потім подивимося, куди вона приїде. Блін. А! <laughs> Я знаю, і що? Так, ну ми це нікому не скажемо. Так, так, так. Нам треба за нею піти. Піти, піти. Ой, ё-моё, ё-моё, давайте так не будемо швидко йти. Бо вона як звернеться назад, буде капець. Так, куди вона пішла? Вона пішла в банкомати? Що за? Вона пограла. Фу, не замітила. Вона пішла їсти ice cream. <laughs> Морозиво. Так. Блін, вона по магазинах ходить. Добре. Клуб якийсь. До речі, хто не знає, оце от клуб. От. Всі отакі, блін, що за клуб пише, що закритий, що відкритий. От він і є тут. Так. Блін, де вона пропала? В магазині, може? Ні, а де вона нафіг? Щось я відвлікся і тепер. Хоч би вона сама прийшла біля клубу того. Вторник, четвер. Зараз коли? Середа. Так, суботу. Тут середи нема. Блін, де вона знову? Або.
Так. Біжимо за нею. О, вона пішла в ТЦ. Торговий центр. Ну, звичайно, він відкритий. Так, вона що, піде дивитись кіно? Я що, маю слідкувати за нею в кіно? Блін, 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 яке це було капець, капець, капець. Уху. Це що таке? Ой, ніфіга. Треба якусь карточку. Ну давайте, ну давайте, ну давайте. Якусь дайте. Карточку, карточку, карточку. Так. Біла має бути, біла, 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 біла. О, вона там кіно якесь вже почала дивитись. Вільний час в неї кіно. Так. Дивно. Що вона там ригає? Їй погано, друзі. Капець повний. <laughs> Куди вона так довго залетіла? Давайте сюди підемо. Так. Де вона, блін? Вона куди пішла? Сюди? Ні, тут закрито. Туди? Ні, тут закрито. Туди? Ні. Так, блін, куди вона пішла? Так, давайте вийдемо. Так. Може, вона пішла танцювати? Спортом займатися, качатись. От я можу навіть, наприклад, 200 кілограм підняти. Ех, <laughs> ні, 300, це там 250. Ні, 150. Ото я 300 підніму. Бачите, який я в Брукхевені сильний. В реальному житті я не знаю, чи би підняв. Блін, що за тренд? Що за Денс, денс. Так, де вона є? Куди вона пішла взагалі? Може, вона вернеться в торговий центр? Це. Або вона, або я бачу, ну вертається, блін. Вона все робить, що я кажу, блін. Що за фігня? Давайте сховаємося так, що мене так еле видно. Так, вона прийшла, я її бачу вже. Та хай вже йде, в принципі. <laughs> Куди вона пішла? Вона пішла качатись.
Добре, спорт це життя, це всім понятно. Так. На, качайте, качайте, качайте. Так. Пішла прес качати. Бам! Бам! Давай, давай, бам! Бам! Ніфіга вона спортивна. Я зараз вообще не знаю, що, але я зараз вообще буду в шоці, якщо вона піднімає 150, прикиньте. Це капець. Це ми все не знали, друзі, що вона ходить в качалку. Вот тут один уже доказ. Ну, може, вже їх дофіга, але точно на 150 кілограм підняла. Капець. Пішла 300 піднімати. Вона займається спортом Брокхевені. Ну капець. Ще отут ми ніколи не знали це, друзі. Але вона цим займається, якщо так сказати. Ніфіга ми за стільки хвилин це. За скільки хвилин? Ну, може, це вже 10 пройшло, 11, але це дуже мало. <laughs> Ми знімаємо і по 30 хвилин там, де. <laughs> Там, де. Йо-моє, я щось заговорююсь. Давайте просто будемо слідкувати. Ні-ні-ні, папа-папа. Папа-папа, йди, йди звідси. Йди, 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 блін. Надіюсь. О, секретка тут. Прикиньте. Ні, ну ми вже не будемо відволікатися на секретки якихось. Це стопроцентово. Ну тому що, блін, якщо ми відволікаємось, то все погано нам стає. Ми забуваємо, де вона є. Вона сама до нас приходить, в принципі. Що вона запрещено робить? Не можна на скейті спускатись. Йо-моє. Вона поїхала. Куди вона поїхала? Давайте, давайте подивимося. Аварійна сигналізація. Так, так, так. Куди вона піде? Піде додому, напевно. <laughs> Ну, окей. Так. Швидко, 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 швидко. Давай, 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 давай. Поп-поп-поп-поп. Я її доганяю чи що? Скільки я тут біжу кілометрів на годину? Ё-моё. Так. Ай. Де вона? А во вона. Опа. Опа. Так, так, так. Де вона пропала? Алло, що за фігня? Може, вона вдома своєму?
Та вона вдома. Пішла додому. Так, блін. Ой, йоми. Вона закрила нас. <laughs> Капець. Хоч би відкрила, хоч би відкрила. Будь ласка, відкрий, будь ласка, відкрий, ё-моё. О! Блін, вона мої думки читає, чи що. Ай-яй-яй-яй-яй. Зараз вона вообще. Куди поїхала? Поїхала до Львова. В принципі. Ну, капець, вона поїхала до Києва зараз. І вона грає зараз. Роблокс, Роблокс. Вона мене вже тисячу разів замітила, а так нічого, просто не підозрює. Навіть взагалі не в курсі, навіть мене не банить. Ну, вона поки в компі, можна почилити. Так, що вона тут іде? Робить, робить. <laughs> Так. Вона пішла телек дивитись, чи що, де вона? Де вона пропала, алло? Що за магія Хогвартса? Вона в хаті мусить бути. Стопроцентово. Стоп, я їй недавно секретку сейфом показувала, може, вона там? Вообще? Прикиньте. Чи в кімнаті? Вона в кімнаті, лягай спати. Вот вона. Так, давайте їй включимо світло. А, блін, якби вона мене зробила сусідом случайно по кімнаті, я би вообще бичила. Ну, вона лягнула спати. Спати, спати. <laughs> Прикол. Де вона? Де? Ого! Ай-яй-яй-яй. Ну добре, всім дякую за перегляд. Всім па-па!